Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку вже є наш гість. Це Айдер Муждабаєв, журналіст, кримсько-татарський активіст. Вітаємо вас, пане Айдере, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Добрий день усім вашим глядачам. Ну, насправді, я ніякий не активіст, це інша трохи галузь. Я поважаю таких людей, але сам я не такий. Скоріше, я журналіст і, на жаль, блогер, бо від цього вже нікуди <laughs> не заховаєшся, доводиться.
Гаразд, зауважимо на це, пане Айдере, але все-таки зараз хочемо поспілкуватися про вашу саме журналістську, так би мовити, діяльність, про саме аналіз з погляду журналіста. І от про один матеріал, який сьогодні був опублікований в одному із впливових українських засобів масової інформації, де ви пишете про вже нашуміле скандальне інтерв'ю Такера Карлсона із кремлівським карликом. І, власне, кажете, що немає ніякого змісту і сенсу аналізувати це інтерв'ю, але є сенс стежити за тими, хто, власне, і кого росіяни давно або ж недавно завербували в Америці. І в контексті цього матеріалу ви, власне, говорите про те, що Такер Карлсон передав Трампу, можливо, майбутньому президенту Сполучених Штатів Америки, вже кінечний план Путіна. То от, що, на вашу думку, все ж таки Такер Карлсон передав Трампу і чому Дональд Трамп почав це виконувати? Чи або ж, можливо, почне виконувати?
Отже, я писав, я почну здалека. Ще влітку шістнадцятого року, це був, здається, липень, шостого липня, я написав на Фейсбуці у себе, який зараз видалений, на жаль, допис про те, що я вважаю, що Трамп – це ставка Путіна е- у виборах, це взагалі ставка на майбутнє світу, на як, яким він йому бачиться. І, на жаль, я виявився правим. І е, це підтвердила Ненсі Пелосі, така дуже розумна жінка, колишня председателька е, ну, Конгресу, Палати представників Конгресу.
Палати представників, так.
Да. А, на жаль, не вона зараз там, а Дж, Дж, Джонсон поганої людини там сидить і просто виконує вказівки Путіна, які йому передає Трамп. А, і коли я, правда, думав, що після двадцятого року, після того, як він фактично хотів повалити конституційний лад у Сполучених Штатах, що там хтось отам отямиться у спецслужбах або там у владі і доведе розслідування, проведе, проведе розслідування, доведе це до кінця логічно і посадять його просто, бо це ракова пухлина вже не лише Америки, а й людство стає. Але, на жаль, щось пішло, щось пішло не, не так, і ця, ця система противаг не спрацювала, і, на жаль, Трамп реально претендує на посаду президента знов на Білий дім, і це вже буде не так смішно, як комусь здавалося за його перший термін. Я щодо інтерв'ю, я одразу зрозумів, що це абсолютно ніяке не інтерв'ю. Це просто вони зараз дуже бояться, Трамп боїться, Маск боїться, і цей Такер Карлсон, і вся ця камарілія, яка куплена була Путіним, неважливо через кого початково, просто це за фактом зараз так. Вони дуже бояться, що втече інформація кудись. Тому він просто має ротом на вуха Трампу передати вказівки Путіна на попередні, на, на наступні, точніше, перепрошую, на наступні місяці до виборів. Це наративи, що він має казати і що він має давати зрозуміти західним іншим країнам, країнам НАТО, яку він має виконувати політичну роботу на користь Путіну безпосередньо своєму, своєму хазяїну, не, не керівнику навіть, а хазяїну. Так само, як, як і Такер Карлсон, він теж найнятий, як і інші, як і Ілон Маск. Це ніякі, я переконаний, ніякі не корисні ідіоти, ніякі не дурні, вони абсолютно, абсолютно цинічні, мерзотні істоти. Так, ось зараз ви можете подивитися, ви показуєте, да, цей скрін цього допису мого шістнадцятого року. Це просто я, я чому так написав? Я просто е, бачив, е, як російська еліта, а я тоді ще, ну, більше року, як я після е, того, як написав главу до звіту «Путін. Війна про окупацію Криму», після вбивства Немцова, я переїхав е, остаточно в Україну. І я ще, але я ще стежив дуже уважно за тим, що відбувається там, у Рейху. А, і я зрозумів, я відчув просто, не знаю, нутром, що путінські еліти ставлять на Трампа. Не просто там вони надіються, не просто вони там радіють, що він такий є, з'явився десь. Це ставка, яка їхня безпосередня ставка, на яку вони е, розраховують уже, ну, як на даність, так? Тобто це своє, не якесь там асоційоване е, з ними, не якесь там схоже на них, не якийсь союзник, це підлеглий. Трамп і вся ця, всі ці люди, які разом із ним жодного поганого слова не сказали і не скажуть про Путіна, бо це закон мафії, я це теж знав, так? І цей досвід мав. На, на жаль, багато журналістів на Заході і в Україні просто не відчували, це не їхня провина, це просто, просто факт тієї атмосфери, яка утворилася, утворювалася крок за кроком, рок за роком, рік за роком у Рейху. А я це все бачив і відчував. І тому я дістав, дійшов цього висновку, дуже зважено. Мене називали радикалом, питали, де твої докази, ха-ха-ха, ги-ги-ги. Але, зрештою, мені здається, ось зараз просто ця таємниця, вона, вона вже не є таємницею, а для мене давно вже вона нею не була, але я радий, насправді, що цей Такер з'їздив, передав ротом вуха, у вухо Трампу, і він почав діяти, і почав діяти на розкол е, НАТО, на сварку, на невпевненість там е, взаємопідтримці, тощо, так. І м, я думаю, що саме дійсно, і це не інтерв'ю, інтерв'ю так не беруть, так? Це був просто людина з відкритим ротом сиділа на колінах, а далі можете додумати самі. А і це взагалі не цікаво. Я читав розбір цього інтерв'ю. Єдине, що там було, що мені, як плюс, до речі, здалося корисним, а це те, що він прямо, прямо сказав, що виправдовував, виправдовував Гітлера. Це дуже добре і для Німеччини, і для Європи, і для еліт політичних, і для Америки, зрештою, теж, і для тих, хто вагається, бо е, ті, хто за Трампа, ну, вже визначилися, скоріше за все, вони за нього і проголосують. Але е, питання ж у тридцяти відсотках людей в Америці, які вагаються до останнього, це така традиція, тому така невизначеність завжди, завжди попри там будь-які там соцопитування. І я думаю, що я надіюся, що е, це не похитне підтримку Трампа, ну це мага е, виборцями, але це похитне його підтримку з боку притомних людей, яким просто не подобається демократ або особисто Байден. Я, до речі, не є там, не захоплююся його діяльністю. Він хороша, дуже хороша людина, але хороша людина – це ще не професія, на жаль. Так? І тут ні до чого, ні його вік, там, ні, це просто він такий просто, він, він такий добрий, такий, я не знаю, як він дійсно любить Україну, але ось так, розумієте, він нерішучий. Зараз він намагається бути рішучим, і йому дійсно прикро, що так відбувається, йому соромно, я певен у цьому. Бо я знаю людей, яким українців, яким, яким він особисто обіцяв там і Крим повернути, і допомогти з цими, припинити окупацію. Йому соромно, що так сталося, але дивно, що він не має плану Б, і його радники про це не похвилювалися вчасно. Повертаючись до інтерв'ю, так, і цей, цей текст на «Українській правді», він у рубриці «Блоги», він зараз винесений, як я бачив, на першу шпальту. Він набрав за перші там дві години чотири тисячі переглядів і набере ще більше, я думаю. Перепрошую, він написаний російською мовою, це свідомо я написав, щоб прочитало більше людей там в колишніх е, країнах Радянського Союзу, які, на жаль, поки що вчать українську, і, і також іноземні журналісти, які теж вчать, вчать українську, але переважно ще м, читають російською першоджерела, а англійською я так не можу написати добре. Я віддав на переклад, я публікую ще англійською Обов'язково. Але я це зробив просто, просто сьогодні, коли я прокинувся і побачив е, цю новину, ну для мене не новину, що, що ось, е, дивіться, Трамп почав відкрито казати про те, що Америка не з країнами НАТО. Тобто фактично працювати вже, вже ще він не є президентом. Це унікальна ситуація в історії Сполучених Штатів. Він ще не є президентом, він навіть не є кандидатом у президенти, затвердженим своєю партією, так? Яку він перетворив на секту просто тоталітарну. Але він вже керує через Джонсона, погана людина, спікера цього, через певних сенаторів, певних конгресменів. Я думаю, серед них теж є ті, хто у цьому ланцюжку продажному, який купив Путін. Я повторюю це слово «купив Путін». Не за, він не заохотив їх, там ні якось там їх спокусив. Ні, він їх купив, і вони свідомо продалися. Їхня ставка – ставка на зло. Щоб потім вони якось там, Путін їх е, якось там нагородить. Насправді він зараз їх нагороджує, і гроші дає, і все таке інше, але з, з, зрештою він їх кине. І може ще гірше щось зробить, бо вони завжди так роблять. Росіяни ніколи не праці... не вибачають не лише там спроб з ними дружити, так, а й спроб на себе працювати. І зрештою вони всі погано закінчать, але вони просто про це не замислюються. Зараз вони, вони, ну, вони вже агенти. Тут ходу назад немає, і у Трампа дві перспективи. Або сісти на там триста років за різними обвинуваченнями, в тому числі, я надіюся, і в державній зраді, зраді зрештою, або стати президентом Сполучених Штатів, Штатів, здати е, інтереси демократії Заходу, е, ну, дати карт-бланш Путіну їх захопити в реальний фізичний або гібридний спосіб, і таким чином, значить, пропетляти і стати, і він вже від влади не піде ніколи. Він чіплятиметься за, за неї все життя в будь-який спосіб. Це теж треба пояснювати американцям. Я як можу це роблю, але, на жаль, англійська моя дуже погана, і це мій сором. Но я просто прошу всіх, хто це подивиться, почитати цю мою маленьку-маленьку дуже заметку, і якщо можна, перекладати її шматками, можна навіть без мого імені, ну як, як завгодно. Просто, просто казати як своє, свою думку, бо, напевно, в, в, в кожної, в кожної людини розумної, в принципі, думка така і була і раніше, але просто зараз вона доказова, вона її довів сам Трамп, він просто, це, це голос, це рот Путіна, якщо ви хочете так, да? Пані та панове, це рот Путіна, який відкрився задля того, не, не лише щоб через брехню спочатку, а потім вже через фізичні дії з'їсти наш світ, демократичний світ. Спочатку Україну, а потім і решту країн демократичних світу. Ну а там Китай допоможе з Африкою, з країнами так званого глобального півдня. До речі, вони всі вже майже на боці Китаю, ну крім Аргентини, може, може бути. Ось, і то там може змінитися все. Тобто вони знаходяться зараз, і Путін, і його підлеглі по всьому світу, знаходяться зараз у стані сп'яніння від успіхів, як е, колись там Сталін написав, здається, або Ленін, уже не пам'ятаю. Давно марксизм-ленінізм не вчив.
Та, пане Айдер, але, але ми бачимо реакцію, зокрема, і світових ЗМІ на це інтерв'ю, то ну, практично всі журналісти, всі експерти просто розкритикували і так само, як і того Такера, так і його інтерв'ю. І, але чи буде вплив мати дійсно така реакція, і, зокрема, на американське суспільство, на тих, хто ще вагається, чи варто підтримувати Трампа, чи варто прислухатися до якихось пропозицій чи позицій Путіна?
Ну, я не знаю відповіді. Я, до речі, дякую вам за такий натяк підсвідомий. Я запрошу на інтерв'ю наступними днями на телеканал А Т Р, вечірнє моє інтерв'ю, яке починаються на, на п'яту годину. Запро-, намагатимуся запросити людей з Америки, з якими я якраз про це, про не про інтерв'ю. Мені воно не цікаво, я знав, що він скаже. І дякую, що про Гітлера сказав. Так? Бо головний ворог Путіна – це сам Путін. Я завжди так казав. Бо багато людей є і політиків, які погодилися з ним. І все, все було б добре. Ну, як Меркель, так, наприклад. Так?
Угу.
Але він е, завжди робить, що, робить щось таке е, жахливе, що навіть Меркель вже було незручно певний час там. А потім е, її наступнику і зовсім незручно, так, Шольцу. І ця прірва між здоровим глуздом і е, Трампом, е, вона поширює, вона розширюється. І я надіюся, я маю таку надію, що все ж таки існує у цього світу якийсь такий підсвідомий, може, можна, може, може й метафізичний запобіжник, бо Трамп – це смерть, це смерть світу в тому вигляді, в якому ми його зараз бачимо, до якого звикли. І, але, на жаль, багато, ну, принаймні у Сполучених Штатах, це просто я по соцопитуваннях бачу, людей, які цього ще не розуміють. Якщо це спрацює так бумерангом, є таке навіть поняття в журналістиці, коли хочуть зробити одне, а виходить інше там через певні умови і обставини. Я надіюся, що це спрацює. Я не знаю, чи це спрацює, враховуючи так, крім того, і не дуже велику, м'яко кажучи, популярність Байдену, хоча і це, це теж таки психоз загальнонаціональний, насправді, подобається Байден чи ні. Але навіть якщо голосувати, як більшість американців голосує, ну, якби, це за голосування про себе, не про Україну або Європу, і навіть не про Америку, в цілому про себе. Ем, так, він підняв, він знизив там рекордне безробіття.
Він підняв там багато галузей. І це реально так. І там, там це все, все працює так. Ціни на бензин, на, на паливо взагалі вони е, зростали весь час, але це не його, не його точно провина. Усе, що від нього залежало, залежало, Байден виконав і свої обіцянки виконав. Ну, наскільки я знаю зі слов людей, які там живуть, які, які за цим спостерігають, і вони дуже здивовані тим, що суспільство нібито цього не бачить. А це теж сп'яніння суспільства, ну, велика частина суспільства американського. Це ситуація, яка, я теж думаю, це все вигадали в Кремлі, придумали в Кремлі, як підняти цей плебс, цей, це дно електоральне, яке ніколи не голосувало, цих, ну, божевільних, злих, агресивних, неосвічених людей з цього дна підняти і е, спрямувати і голосувати на виборчі ділянки за Трампа. Це вже проканало, я перепрошую, в шістнадцятому році, вони хочуть повторення лише ще в масованішому варіанті. Це небезпека, але ми маємо, ми не маємо е, істерики тут влаштовувати, ми маємо працювати. І в тому числі і навіть, ну, типу, типу ми ні на чого не впливаємо. Ні, усе на все впливає. А так чи інакше, світ невеликий. Одного до іншого інформація, там одна, одне, одне рукотискання. Там, і інформація вона ходить, її перекладають, її розуміють. Так, світ схильний до того, до цього, до того, щоб доводити себе до кризи великої. І Америка дуже схильна до цього. І генерал Бен Ходжес, до речі, в інтерв'ю Юрію Рашкіну, блогеру, з яким я роблю там щопонеділку етери прямі, заходьте там на, на вісімнадцяту годину завжди на каналі, і на каналі Рашкіна. Такий ось я попросив його запитати про цю кризу ще там три місяці, три тижні, тижні тому, запитати у Бена Ходжеса, що відбувається, і чим це, на його погляд, закінчиться. І Бен Ходжес сказав щось на кшталт того, що ну, Америка живе від кризи до кризи. На жаль, це так є. Так було і за Другу світову війну. І, до речі, там були і журналісти, які брали інтерв'ю в Гітлера. Тобто ця історія, знаєте, я люблю мій такий вислів, що історія спочатку перший раз так, рухається спіраллю, е, значить, спочатку вона повторюється у вигляді фарсу, а потім уже для ідіотів.
Рухається по спіралі?
Ну ось зараз, зараз повтор для ідіотів. На жаль, це дуже, дуже, дуже ризиковано.
Пане Айдере, і якщо повертатися ще до матеріалу вашого, зокрема, ви там пишете про те, що план розподілу світу, а насправді гібридне підкорення Росії, ключових західних країн, зокрема і Сполучених Штатів, вже затверджений, і надалі ми могтимемо побачити те, як, власне, Росія працює над тим, аби схилити на свою сторону інші західні країни, інші, інших таких персонажів, не лише таких як Трамп, а й так само, можливо, це в Латинській Америці, я так розумію, або ж десь на Сході. То кого ми можемо побачити на стороні Росії невдовзі, які країни все-таки, які, можливо, досі перебувають в якомусь певному нейтральному стані щодо російсько-української війни, все-таки оберуть бік Московії?
Є такі країни, ну, третього світу, як е, за радянські часи казали, вони просто завжди на боці переможців. І вони чекатимуть, коли вони або їм здасться, або вони побачать, що Путін перемагає, там е, не буде нестачі, не буде, не буде бракувати прихильників у світі е, в нього, як у Гітлера. Гітлер взагалі ж усю Європу захопив перед тим, як в вирішальну фазу ця війна перейшла. Так? І всі на це дивилися, якось там і Британію фактично кидали певний час, Польщу кинули, зрадили Чехословаччину. Це ж ланцюг подій, це ж не просто так. А щодо політиків, на, на, тут на, найуважніше треба спостерігати навіть не за Бразилією, яка велика, але не впливова, і не за Аргентиною, при, з усією повагою там до президента, який проукраїнський дуже. Ну, просто видно, що людина має совість, да? Не знаю, там решта, решту його рис, але, можливо, і вад, але совість він має точно, так? Він емпатію має, це рідкість зараз. І е, тут нам треба уважніше спостерігати за Європою, бо е, головні рішення – це все ж таки рішення е, європейських демократій плюс Сполучені Штати, ну плюс Канада, плюс Японія, плюс Австралія. Ну це е, в цілому, загалом це західний світ, де б він там не був розташований частково. І тут ми зараз вони просто вскриватимуться, е, як просто буде ефект доміно. Ви просто побачите це доміно. Там зараз Фіцо вилезе, вилезе Орбан, щось теж скаже, він балансує, так, йому, йому трохи страшно, бо він людина, в принципі, він ж підла, але розумна, він розуміє, що Путін може і не перемогти. І він як, якби яйця кладе в різні <laughs> штанини, я перепрошую. Але все одно ж він, він путінський цей відросток, так? І е, інші відростки будуть, е, або правильно українською відрісток. Відрісток. Я перепрошую, моя українська, м'яко кажучи, не бездоганна, але я, я намагаюся щось з цим робити. Ну, ось я думаю, що я відповів на ваше запитання основні. Якщо що, щось є, що, щось ще є.
Пане Айдере, а як можна загалом цю ситуацію виправити, як все-таки, можливо, Україні варто е, працювати, аби все-таки схилити на свою сторону, е, аби запевнити ті країни, які або ще досі перебувають в якомусь нейтралітеті, або вагаються, е, яку, яку сторону обрати, все-таки е, обрати бік України і переконати в тому, що це якраз є той бік перемоги?
Ну, і ви ж у вашому питанні є, він містить відповідь. Е, усі ці люди, які ще, ще які зараз не визначилися, і країни, це ж просто недорозви-, недорозвинуті країни, які просто чекають на переможця. Це, це такий синдром другорядності, меншовартості, якщо хочете, так? Це відсутність та, суспільної совісті, емпатії, суспільство ці неемпатичні переважно. Я маю на увазі такі країни, як Індія, наприклад, Пакистан, там, ну, треті країни, не в плані, що вони там третєрядні, не в расистському сенсі, це не залежить від етносів, це розвиток суспільства на такому рівні, що для них а, демократія, мораль, а, там, емпатія не є вирішальними факторами і чинниками, за якими існують, а, якими дихають а, ці суспільства. Так само і Бразилія, наприклад, так? Там Південна Африканська Республіка, так, ніби там нібито непогані люди, і ніхто їх ні в чому не хоче звинувачувати, але і різні люди в цих країнах, і в арабських країнах, я маю на увазі більш-менш нормальні арабські країни, не ті, що за Хамас, там, а якісь там, ну, наприклад, Емірат, або там, я не знаю, не буду, можу заплутатися тут, ну, тобто не терористичні країни. Але вони все одно, в них брак емпатії, і політичної емпатії, і вони не можуть як за, через свій недорозвиток суспільний е, екстраполювати це на себе, е, заздалегідь, е, розуміти, що е, цей по них е, вдарить теж просто згодом. Європейські країни у цьому розвинутіші. Там була головна е, арена світових війн, дуже руйнівних, так? Тут пам'ять трохи, трохи краще працює, хоча не дуже, але краще за треті, за країни, які сформувалися там пізніше, там більшість навіть після Другої світової. Тут, як би сказати, тут він, головні процеси, тут Європа – це ектор, і Америка – це ектор, і Україна з Європою, і це ектор, головний ектор, до речі, України. І ви питаєте, що робити? Нічого не робити, крім того, що ми робимо. А не давати нашим союзникам, симпатикам або там, я не знаю, кому, нейтральним країнам, не давати їм думати про нас як про слабких, про, як про розгублених, як про е, суспільство, яке там е, всередині щось у нього відбувається, так? Щоб ніхто не міг там сказати, а, це Україна, це просто сва-, сварка якась сусідська. Ну, це ідеологія Трампа ж, та, і Такера Карлсона, це сусідська сварка така. Ні, нічого собі сварка з геноцидом. Ну, але, ну, там, типу, там, там схід, там інші, інші там у них там нрави, порядки, звички життєві. Тобто, нехай вони самі розбираються, так? Але Європа вже налякана. І Гела Васадзе, з яким у мене було інтерв'ю на А Т Р, на каналі А Т Р, подивіться, він сказав дуже цікаву таку фразу, що це на користь Україні, що Європа не готувалася до війни. Я спочатку не зрозумів, що він мав на увазі, а потім абсолютно погодився з ним, і він має рацію. Як би Європа була готовою до війни, вона б так не допомагала Україні, і не, не, а вона буде допомагати більше і більше через цю загрозу з боку е, Трампа. Потенційно вже вони будуть допомагати більше, бо це в їхніх життєвих інтересах, в інтересах їхнього існування, виживання, і вони це бачать. Так, а як би вони були готові, вони, вони просто там окуклилися і сказали, ну так, Україну здаємо, а далі там вже там стаємо, у нас є війська, все є, є. Ну це не морально, але це практично, так? І так би, напевне, і цього разу це був шанс, як би не Україна, як би не ті люди, які фізично просто вбили е, русських, російських окупантів, окупантів навколо Києва, ну і усіх різних, на всіх різних фронтах. Да. І це все спрацювало. Це головний чинник Україна. Україна – це чинник виживання е, світу, це е, головний. Е, я тут, знаєте, коли я знову ж таки перепрошую за такі згадки і самоцитування, але це просто важливо розуміти ланцюг подій, причинно-наслідковий зв'язок. Коли я в Україні з п'ятнадцятого року там в, в усіх інтерв'ю казав, що Україна – це головна країна світу, що саме в Києві, в Україні вирішується доля світу е, протягом наступних років, з мене посміхалися. Е, крутили ось так, е, значить, і е, казали, що ну, це якийсь божевільний, він хоче бути більшим українцем, ніж ви українці, він там понаїхавший, ну і там інший різний бруд.
Угу.
А так і сталося. І Київ, і може бути, я, мене така думка, вона така метафізична скоріше, да, і без, без недоказова, хоча, в принципі, все, що стосується Росії, це доказово, в принципі, за причинами і наслідками. Але, що, в принципі, я думаю, що Київ був заснований і існував більше тисячі років задля того, щоб стати столицею світу, столицею демократичного світу, і саме в наш час. От просто мені так, я так і це відчуваю. Може, я і не маю рації, але рації і метафізика – це трохи е, різні речі. Тут я відступлюся від свого там постійного якогось там логічного наративу і скажу просто, що Україна приречена е, бути головною країною світу зараз і е, наступні десятиріччя. Я це просто бачу.
Що ж, будемо, звичайно, стежити за цією ситуацією. Щиро дякуємо, пане Айдаре, за ваші такі цікаві думки, за те, що знайшли можливість поділитися ними в нашому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один сьогодні спілкувалися з журналістом, блогером Айдером Муждабаєвим. На все добре, пане Айдере, тримаємося.